У Решетилівці змагалися за відкриту першість з волейболу, яку проводить Решетилівська дитяча юнацька спортивна школа серед дівчат 2008 року народження і молодших. Силами мірялися чотири команди з Решетилівки, Нових Санжар та дві команди з Гадяча.
Ми домовились, такий маленький турнір, тому що багато часу у нас в залі немає, у нас тренується, готується Суперліга до змагань. Ми знайшли такий час на канікулах і вирішили провести такий турнір.
Юна волейболістка Анастасія Василенко поділилася враженнями від першої гри.
Ми були підготовлені, хотілося перемогти, але наші суперники були трішки вже професіоналами. Від матчу ми отримали задоволення.
Після матчу проти команди з Нових Санжар волейболістка з Гадяча Каміла Юрченко оцінила свою гру.
Мені дуже сподобалось. Я вже з нетерпінням чекаю другої гри. Перша гра, у нас були дуже цікаві суперники, з якими справді було цікаво грати. Свої сили я оцінюю доволі гарно. У мене є настрій на гру, тому що я це люблю, я цим захоплююся. І мені це дуже подобається.
Переможцем волейбольного турніру стали волейболістки спортивної школи міста Гадяч. Друге місце за Новими Санжарами, третє місце – Решетилівка. Відкрита першість з волейболу Решетилівської дитячої юнацької спортивної школи проводилась з метою підготовки до обласних змагань.